Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже цікавий unit. Це condo, воно складає 4 поверхи. Це один з найулюбленіших планів в цьому житловому комплексі. Цей unit складає 4 поверхи. Давайте подивимось всередині. Дуже цікавий. Ви коли входите, ось тут відразу сходи. І давайте відразу пройдемо на основний поверх. Я його називаю основним, тому що це така житлова area, житловий простір. Тому він для мене <laughs> рахується як основний. І тут відразу відкрите планування. Ось дивіться, це вхідна двері. Ось так. Є столова зона. Це під столову зону зроблена люстра, освітлення. І відразу тут є балкон. Гарного розміру балкон. Дивіться, який гарний балкончик. Накритий, бо там зверху ще один балкон. Розсувні дверцята. Тому що це крайній unit, дивіться, збоку у вас так само є вікна. Якщо unit всередині забудови, то, звісно, що цих вікон не буде, навіть якщо і план буде однаковий. Зараз я, мабуть, включу ось тут на кухні світло, щоб трохи цікавіше це все було. Гарний острів водоспадом, дуже гарний граніт тут. Ціна цього condo майже 570 тисяч доларів. І забудовник ще сплачує 10 тисяч closing cost, так називаємо, це переоформлення документів. І скільки там вийде, яка сума, то 10 тисяч забудовник погасить. Може бути 15 тисяч, але забудовник буде сплачувати 10 тисяч. Ось тут ще ось таке освітлення.
Так, хочу знайти ось ці. Ось така кухня. Сюди повинно стати стільчики, countertop, стільці. Тут є pantry, кладова кухонна. Це додаткові місця для зберігання. Але в самій кухні достатньо місця. Дивіться, які ліхтарі цікаві. Також витяжка тут є. Я так кажу, бо зазвичай класичне це мікрохвильовка над поверхнею. А тут мікрохвильовка та духова шафа збоку, більш такий європейський варіант. І місце під холодильник, під широкий холодильник на дві двері. Зона вітальні. Такий камін. Функцію обігріву можна увімкнути. Тут є вихід під телевізор, під кабель для інтернету. Зручно можна туди телевізор. Якщо вам не хочеться, то можна, звісно, просто картину якусь повісити. І ось тут є powder room. Це вбиральня, вбиральня для цього поверху. Така підлога цікава. Я люблю, коли такі патерни є, не просто плитка, а це додає трохи якоїсь унікальності приміщенню. І, звісно, коли вже люди заселяються, тут є стандартне дзеркало. Деякі просто рамку замовляють під дзеркало, а деякі міняють дзеркала на вже більш якісь вишукані. І тут ще прийнято, як прийнято, така <laughs> мода, що ли, робити якісь обої, більш таке цікаве рішення, можна покрасити стіни в якийсь другий колір. Ось, і тоді вбиральня більш така цікава і затишна.
Тож, це основний поверх. Тепер давайте пройдемо вниз. І знизу є ось така під сходами шафа, там під інтернет цей щиток завжди. Тут також шафа під одяг. Ось така шафа. Містка доволі. І дивіться, тут є кімната, яка може рахуватися як флекс-кімната. Флекс, тобто ви можете використовувати її за своїми роздумами, як вам зручніше. Така як бонусна кімната на першому поверсі. Тут просто немає окремої двері, і це не може рахуватися в плані забудови як спальня, тому що нема вбудованої шафи. Але є ванна кімната своя окрема. Ось така ванна кімната. Також кварцева поверхня тут. Гарна миєчка, ванна. Тобто тут можна зробити власний спортзал, можна зробити офіс, можна зробити гостьову кімнату, а можна, в принципі, поставити дверцята і зробити таку окрему зону, спальню для гостей, і шафу тоді можна якусь поставити вже таку. Або просто офіс можна з дверцятами зробити. Тобто це вже на розсуд власників, як їм заманеться, можна використовувати цю кімнату. І тут є гараж. Гараж на дві машини. Такий гараж.
Проходимо через основний поверх і йдемо на третій. Це був другий в нас поверх. Йдемо на третій поверх. Тут є головна спальня. Вона не така велика, як в інших планах, але все ж таки достатньо місця, щоб поставити велике ліжко. І також є балкон. Дивіться, який гарний балкончик. Пташки співають. Головна спальня. Тут є шафа вбудована, в неї є віконце. Ванна кімната з душовою кабіною, велике дзеркало, гарна довга поверхня. Колір шафок такий самий, як кухня. Ось тут туалет. І ось тут душова кабіна вбудована і дуже простора, велика всередині. І ще на цьому поверсі є дві спальні. Тут є ландрі, шкаф такий, стиралка, сушилка, все стандартно. І дверцята тут зробили такі лінієчками. Тут є ванна кімната.
Ось така ванна. Така сама, як на першому поверсі. Ось така ванна. І дві спальні. Дверцята так ідуть. Ось так, бачите, як на кутику. Тут є шафи, розсувні дверцята. І ще одна спальня. Багато світла, великі вікна, також шафа. І зараз пройдемо на четвертий поверх і подивимось, а що ж там. А на четвертому поверсі тут є тераса. Ось така тераса. Вона вбудована в кришу, гарного розміру. Деякі кондо тут мають такі тераси, які можна використовувати як ваш двір. Бо тут немає дворику, але є ось такий простір, і можна насолоджуватися свіжим повітрям, поставити гарні меблі вуличні, поставити стіл, шезлонги або диванчики, крісла і насолоджуватися сонячним промінням. Для більшої приватності я бачила, люди ставлять там такі біля заборчику білі квітники, високі, якраз такого рівня, і в них насаджують зелені рослини якісь, які ростуть і так закривають, дають більш приватності для цього балкону, для цієї тераси. І тут ще є Шафа, таке складське приміщення, можна щось зберігати. Тут доступ до якихось комунікацій. Ось там криші. Такі маленькі дверцята в Нарнію. <laughs> Друзі, так виглядають будинки. Ось тут прям такий гарний затишний куточок з деревами. Це Tree Protected Area, тобто тут ніколи нічого не буде будуватися. Прямо ось тут поруч, і ці дерева залишаться, що дуже класно. Тобто ви вже знаєте, якщо у вас ось тут такий вид з вікна чи з балкону, ви будете знати, що він такий і залишиться. Покажу вам трошечки, як тут деякі балкони виходять прямо сюди від будинку. Дивіться, як гарно пташки співають. І за деревами, там, звісно, на відео може не так дуже видно, але там гольф-поля. Тобто це такий житловий комплекс, який є частиною великого комплексу з гольф-полями, але за користування гольф-полем треба платити додаткові кошти. Тут ви можете користуватися басейном. У вас в HOA це така абонплата щомісячна для всіх людей, хто тут проживає, є абонплата десь 340, десь так, 345, по-моєму, доларів на місяць. В це входить те, що вам прибирають територію, і користування басейном. І ось тут я хочу вам показати, бачите, воно таким овалом зроблено.
Чи як це називається фігура? <laughs> Так, ви заїжджаєте у двір, і на гаражах написані номери. Це номери апартаментів. І так люди потрапляють до гаража. В них зазвичай є кнопочка в машині. І коли ви під'їжджаєте, ви відкриваєте дверцята, і ви можете потрапити в будинок вже з гаражу. Підійдемо зараз до поштових скриньок, вони тут недалечко. І тут взагалі в цьому житловому комплексі тільки дві оці великі будівлі. Ось другий двір з гаражами. І тут ще одненький такий паркінг додатковий. Тобто машину можна і на вулиці залишати на паркінгу. Або гості, якщо приїхали, то є паркінг. При в'їзді в цей житловий комплекс маються ось такі поштові скриньки. Тут, де люди получають свою пошту, такі маленькі відправлення. А звісно, вже якщо Amazon чи FedEx, якісь більше вже такі delivery, там, де коробки здорові, то тоді вже вам під дверцята водії поставлять. Ось, бачите, Amazon якраз приїхав. Він зараз шукає ту адресу, яку потрібно. І Amazon, звісно, він не в поштову скриньку залишає, а покладе під дверцята. Погода зараз пречудова, просто незвичайно. Ну що ж, друзі, ми подивилися це прекрасне кондо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке рішення і як вам думки про те, щоб жити в такому кондо, яке має 4 поверхи, багато сходів, але ж і багато цікавих рішень тут є, що вам сподобалось, а що не сподобалось. І чи ви хотіли б жити в такому, чи ні? <laughs> Напишіть, будь ласочка. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам велике. До нових зустрічей. Па-па!